І так, дорогі друзі, знайомі, глядачі мого каналу, є ось така у нас річ, знайдена в прошлому році. У мене їх лишилися якраз. Мотор Січ, модель D сімдесят D нуль чотири. Ось така номенклатура її. Бак і повністю все. Все, що бачите якраз. Хочу продати сьогодні для того, щоб можна було косити траву та різні ці. Ніж в ній присутній. Все в ній присутнє. Не гнила така, щоб там дирява з дирками. Так, ржавчина є, але не така суттєва, що ви бачите. Так, заводілка фиркає. Так, щоб можна було. Ціну пропонуйте. І будемо домовлятись, будемо відправляти. Скоріш всього, тільки новою поштою або ж делівері. Ось так. По знахідкам. Дивіться, є ось такий набір леркотримачів п'ять штук. І лерок приблизно тридцять. Оцей весь набір буде в нас шістсот п'ятдесят гривень. Він буде ваш. Далі знайшов ось такий поліспас. Хай буде сімдесят гривень. Маленький гвинт. Ніжка до чогось така. Ціна її та буде хай шістдесят гривень. І знайшов ось такий двісті п'ятдесятий патрон. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Чотирьохкулачковий, гарний, красивий, блискучий. Ціна його дві з половиною тисячі гривень. Кого зацікавило, може написати і будемо домовлятися за відправку. І зараз покажу щось стареньке. Зі старого буду показувати ті речі, які не продалися. І хочу знову таки показати, продемонструвати. Є ось такий шківок двісті десять, діаметр тридцять вісім внутрішній. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ятиручейний. Гарненький, дуже тяжкий. Ціна за нього буде тисяча двісті гривень.
Ця річ у нас буде, хай буде сто гривень. Редуктор у нас буде шістсот гривень. Цей шківок дев'яносто п'ять в діаметрі, двадцять три внутрішні. На два ручья. Ось такий. Ціна двісті гривень. Цей у нас буде сімдесят. Так, що у нас тут іще? Топор у нас буде шістдесят, цей у нас буде тридцять, цей у нас буде сорок, двадцять п'ять. Тумблер класний якраз на три положення. Ось так виглядає. Ціна сорок п'ять гривень. Цей у нас буде сто вісімдесят. Цей у нас буде з такою номенклатурою. Сонце світить, жарко, тому вентилятор є. Треба тільки перевірити. сто сімдесят вісім в діаметрі. Ціна за нього буде триста гривень. Так, колеса. Колеса ще попрацюють. Цікаві, резина нормальна. сто п'ятдесят гривень. Так, трещотка. Е, этот, домкрат такий у нас буде двісті гривень. Ось такий буде дві тисячі гривень на двадцять тонн. Так, цей у нас буде шістдесят гривень. А ось цей буде в нас двісті гривень. Так, ручка в нас буде п'ятнадцять. Цей в нас буде якийсь патрон зажимний, не знаю для чого. Ну, як є. Ціна тридцять гривень. Цей в нас буде барометр якийсь. Датчик тиску. Хай буде сто гривень. М, кірка така громезна. Копати або що ще кидати. Ціна за неї двісті гривень. Цей у нас буде шістдесят. Штуцера в нас будуть по десять гривень. Цей у нас буде вісімдесят. Цей у нас двадцять, цей у нас тридцять. Ці у нас будуть по п'ятдесят гривень. Одна і друга. Клепати коси. Ці в нас будуть шістдесят два штуки. Цей у нас буде сто в діаметрі з цієї сторони, з цієї сорок п'ять, наружний, внутрішній двадцять чотири. Ціна за нього триста гривень. Розвідний ключ. Ось такий гарненький, класний, двісті п'ятдесят буде ваш. Так, тиски. Я вже їх показував. Ціна була тисяча гривень, дев'ятсот п'ятдесят стала. Так, є два напильника таких гарненьких, повністю нових, нержавих.
Ну, як є. Ось таких. Ціна п'ятдесят гривень. Так, цепка, цепа. Хай буде п'ятдесят. Накидні ключі в нас будуть три штуки сто двадцять. Ця в нас пружина буде сімдесят. Ці в нас будуть двісті вісімдесят. Леркотримачі у нас будуть три штуки двісті шістдесят. Ці пружини такі дебелі. Ціна за них за всі чотири двісті п'ятдесят. Якісь лезо звідкілясь тридцять. Цей в нас буде сорок п'ять розмір. Цей в нас буде сорок п'ять. Цей в нас буде двадцять. Цей двадцять. сорок п'ять. На дванадцять буде тридцять. Ці в нас будуть двадцять. Цей в нас буде шістдесят. п'ятнадцять, п'ятнадцять, сорок п'ять, сорок п'ять, двадцять, двадцять п'ять, п'ятдесят. Так, дрель ось така буде в нас сто двадцять. Ці в нас будуть сто двадцять, ці в нас будуть вісімдесят, цей в нас двадцять гривень. Бак ось такий з нагнітачем. Уч. Буде шістдесят. Вал ось цей буде в нас чотириста п'ятдесят. Цей вал двісті дев'яносто в діаметрі. Ціна за нього буде чотириста гривень, хай буде так. Все, є болти, є мотори, є для Ланоса, для Сенса різні частини двигуна. Кому треба, більш детально покажу. Та й все. Кому щось сподобалось, або ж хто хоче купити щось, присилайте, будь ласка, фото того товару, що ви побачили. І будемо домовлятися, будемо відправляти а, тією поштою, що вам потрібно. Але після того, як ви оплатите цей товар, можна відкласти його на деякий період часу, а можна на наступний день або ж в цей день отримати, ну, тобто відправити. Вибачаюсь, відправити. На цьому все. Кому сподобалось, ставимо лайк, вподобайку, ділимось відео, долучаємось до спільноти. Спільнота знизу є якраз, щоб можна було слідкувати, дивитися, свої речі виставляти. Також все там якраз є. На цьому все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.